Друга частина. Так, друзі, друга частина, подвійний фальц. Дивимося. Першу рамку загнув першим номером. Далі другим загинаємо і виходить ось така плоский стоячий фальц, це називається. Далі зараз ми трішечки кут оцей молоточком позагинаємо, щоб рамкою легше було працювати. Бо коли ось так, він трішки вверх дивиться і незручно, дуже незручно. Тому зараз попрацюємо ось так от. Беремо молоточок, у нас є резиновий такий, така кияночка. Отак от будемо загинати, щоб цей кутик трішки ліг сюди, тоді легше рамкою працювати. До нас ще сонце повертається. Зараз буде взагалі весело. Ну да, трішки фарба злазить за рахунок того, що ця рамка у нас не має пластикових вставок. Є такі самі рамки з пластиковими вставками, але вона коштує ще дорожче. Ця дорога, а та була би ще дорожче. Тому ми взяли дешевшу, але то ерунда, ми це все профарбуємо, нікуди воно не дінеться від нас. В принципі, я дуже задоволений роботою інструменту. Дивіться, який класний стик получився. Який прикольний вигляд має. І саме головне, що воно буде триматися тут супер герметично, так як у нас є два загиба, двойний стоячий фальц. Саме герметичне покрівля. Там, не знаю в цифрах, але там можна супер малий кут робити, якщо у вас невеликий кут, як у нас. Я не знаю, який тут кут, тут на п'ятнадцять сантиметрів вище, ніж там. За рахунок цього я захотів покрівлю зробити фальцеву. Так буде надійніше. Так, дивимося далі. Зараз так само розмітимо кляймери, прикрутимо їх і будемо накривати наступним листом фальцю. В цілому я задоволений, треба трошки перепочити і висновки зробити. Задоволений інструментом. Ця рамка дуже класно працює і зрозуміло як. Якби сьогодні не оця неприємна ситуація, що я уронив, так сказати, оці два листа, один і той другий, то в принципі в цілому майже ідеально. Роблю я це вперше. Люди, не бійтесь, це взагалі не складно. Треба просто не боятись висоти, мати трошки кеби в голові, з руками дружити.
І зараз нам сонечко як повернеться і буде лупити, в нас тут вже тепленько, хорошенько. А зараз ще як сонце повернеться, взагалі буде пушка. Будемо жаритись тут, як ці, на поверхні металевій. Я думаю, що я після того, як я це все вже зроблю, всі фальці позакриваю, зроблю всю покрівлю, потім візьму фарбу гумову і пройдусь по всім точкам, де я помічу такі царапинки. Я їх всі позмащую, позакрашую резиновою фарбою. І, в принципі, я думаю, буде все гуд. Так що наблюдаємо далі. У нас же шовковиця розпускається. Саме пізніше, до речі, шовковиця розпускається. Тому що у нас тут тінь більше всього. Тому так, значить, дивимося далі. Мабуть, я все-таки буду знімати, як я загинаю другу, другий фальц. Другий номер, так сказати. Бо воно ж все-таки цікаво. Ні? Як хтось робить, дивитися. Оп, дивіться, яка краса. Ну це взагалі щось. Ти що, ти що? Як можна було раніше цим не займатися? Я просто балдею. Оп. І це взагалі не складно, воно робиться дуже легко. Якщо цей кутик ви молоточком пройдетесь, то воно взагалі загибається дуже-дуже легенько. І нікому коштів не треба платити за це, тому що можна робити самому. Не дарма наші дідусі робили колись фальцеву покрівлю, тільки вони це все робили молотками. Це була сама герметична покрівля. А у нас зараз для цього все є, а ми робимо профнастіл, металочерепиця. Ні, до речі, профнастіл я нічого проти не маю. Якщо кут покрівлі хороший, це прям супер матеріал. А якщо брати металочерепицю, це ж взагалі самий бідосний матеріал. Він тільки виглядає гарно. А нашим людям лиш би гарно. А то, що це герметично, не герметично, наскільки це буде якісно.
Потім все тече, а люди думають, а чого воно тече? А тому, що треба було б фальцеву покрівлю робити. Так, поки на паузі. Або ні, не на паузі. Я вам покажу зараз, як я буду виправляти. Ось цей ось у наш, виходить, куточок. Поставимо ось так от. І будемо дивитися. Я буду брати зараз. Ну і для початку, тому що у нас покрівля вже пече дно. Так, значить, беремо такі от кліщі. Це будівельні кліщі, не будівельні, а для металу, для роботи з металом. Будемо і так от загинати. Спочатку один фальц, а потім другий. Треба погратися, звісно, але, але, але. Так, молоток, як же ж без молотка? Постукали. Попустили його трошечки. Тепер загинаємо низ. Щось не виходить. Таке воно досить міцне. Метал нуль п'ять. Товстий брав. Щоб знав, взяв би нуль сорок п'ять хоча б. Оп, є. Ми його майже здолали. Ось так. Ось так от. І тут ще трошки у нас недогнуте. Як це туди підлізти, блін? О! Ось так нагло зігнули. Перший є. А другий треба молотками бити. Як в старину, так сказати. Опускаємо. Як це показати так? Так. Тепер не хоче. Рамкою ми не підліземо. Ну, ну, ніби все. Такий вийшов майже ідеальний кут.
Майже ідеальний. Тут то ще не догнув я десь, бо пропустив. Ну так, чудово. Чудово. Ось так він виглядає. Майже як заводський. Як і цей. Я думаю, буде нормально. Тепер наступним кроком ми тут прокручуємо <clears throat> кляймери. Ось так виглядає наших перших два листа. Я думаю, дуже прикольно. Виступає сонечко. Зараз будемо крутити наступний лист і гнути наступний лист. Будемо далі рухатися в такому темпі. Я думаю, зробимо дуже швидко. Ми накрили наступний листок фальцу, притиснули. Зараз будемо загибати перший номер. Треба згадати, як то робиться. О, пішов перший. Пішов перший. Чудово. Перший, до речі, дуже легко йде. Так прям прикольно. І граючись, знаєте, як то кажуть. Є такі насадки на шуруповерт. Станочки. За допомогою яких там такі ролики стоять. І ролик закатує перший загибчик, а потім другий. Але ми легких путей не ищем. Ми ищем адекватне рішення по коштам, ну і по якості. На якість не впливає, зроблено це автоматичним чи ручним станком. Тому ми вибрали такий варіант. У нас тут покрівлі три дев'яносто, три тридцять. Раді того купляти станочок той, це дуже дорого. Тут і ця історія не дешева. Цей станочок, мій рамка моя стоїть п'ять тисяч. З доставкою, правда. Це наші роблять. Дуже качественно, класно. Так, перший номер готовий. Десь пропустив. Дотиснемо, де Тепер проходимося молоточком, щоб загнути нормально другий номер. І беремо другий номер, розвертаємо рамку, значить. І йдемо вже звідси. Тут. Ні, так. Ні, щось не то. Так. Знову я потерявся. Ось так от зробиться, да? Чи як? Ось так. Ось так. Да. Ось так. Під кутом, під кутом. Лагідно, обережно загинаємо. Все дуже швидко робити і приємно. Така робота мені дуже подобається. О! Там далі вручну, як минулого разу. Ну, рахуйте, пів покрівлі у нас є. Дуже класно працювати з металом. Він м'якенький, коли сонечко дуже хорошо загинається. Так.
Так, продовжуємо, наче ми гарно йдемо. Зараз загну знову вручну оцей кутик. Знову такий, щоб був, як тут. І будемо продовжувати далі. Ну, як ви бачите, дуже швидко йде процес. У мене вже чотири листа кинуто. Дуже зручно, класно працювати цим, цією рамкою. Виробнику дякую, обов'язково напишу кому треба. Дам відгук і напишу, де я його купував. Ось таким чином виглядає у нас вже покрівля. Дуже гарно, як на мене. Фальцева покрівля це. Це така класика, сама герметична покрівля. Не дарма колись давнину робили тільки так. Бляху брали, якусь алюмінієву чи желізну. І просто-напросто збивали її молотками. Були дерев'яні такі молотки. І таким чином збивали. І було герметично, і на роки. Продовжуємо. Залишилося два листа у мене. Зараз зроблю замір. Мені цікаво, чи я вгадав, чи не вгадав, бо воно все одно міряєш так, а виходить по-іншому. Тому зараз будемо... Зараз заміряю, скільки залишилось, має бути тисяча сто. Не знаю, мабуть, нема тисячі сто. Навіть більше є, тисяча сто з чимось. О, так причудово. У нас якраз виходить, що ми, ми вгадали цей розмір і вийде, що кляймерами ми туди все-таки попадемо. Бо я переживав, що я їх просто той край на герметик посажу. Ні, на кляймери. І буде все герметично і чітко. Буде той край теж прикріплений. Лише ось тут знизу нам доведеться цей лист, він не прикріплений ось так от. Ми його на герметик можемо посадити, приклеїти або прикрутимо. Подивимося, як буде далі. І так, друзі, значить, у нас сьогодні отака от стадія. Пройшло пару годин, я повністю застелив покрівлю подвійним стоячим фальцем. Це так правильно він називається. Все вийшло ідеально, все в розмірах. Єдине, що цей край також доведеться клеїти на якийсь герметик, того що у нас місце не залишилось під кляймери. Далі, наступна серія буде про те, як я буду робити притвори. Буду кидати мембрану вздовж цієї стіни і вздовж тієї стіни наверх на фальц. Наверх буду клеїти мембрану звідси сюди. І ще буду крутити, може встигну, може ні, ось цю ось планочку. Ось ця планочка має бути у нас при стіні, нагадую. Ось так от. Приблизно, але буде трошки по-іншому, там вже покажу, як буде. Ось так. Мембрана, потім ця планка. Так, лайки, підписки, поширення. Чекаємо наступну.